Українські badanti, come va? Come va?
Бадантка, ти
Ук- Ну, я теж, я теж, ну, українські badanti ми теж.
Не спішимо, не спішимося, Аня.
Куди йдете?
Та на роботу, куди ще
На яку? Доро- Добра робота, не хочеш міняти, Люба? А?
Хочу.
Хочеш міняти?
Є робота?
Мадонна. А?
Є робота?
Та поки що немає, як побачу, то почую, то скажу тобі.
Ну тут скажи, баба не спить, баба не спить. Я
А вночі, це саме найгірше вночі не спати. Чао, чао. <laughs> Зустріла наших українські badanti. Обідалися. <laughs> Я ж теж badante. А я це вголос говорю. Бачите, вголос і не встидаюся, всім показую, всім розказую. А як когось назвати badanti, це все вже обіжаються. Вже бо вони не badanti. А що таке badanti? Колись badanti в Італії не, не існували, як ми тільки не приїхали. Бо ще їх дуже мало було, і навіть їх н- без, вони були взагалі без назви. А пізніше вже багато приїхало, тоді вже, е, тоді вже е, треба було придумати якесь слово. Навіть мама <laughs> Джади, мама Джади деколи каже, там, ду, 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 там, ну, я приведу її до хати, а вона по телефону каже, та от прийшла badante, badante di Джада, прийшла. <laughs> Я так сміюсь, ну я в середині сміюся. Badante — це та якби доглядачка за старшими людьми. А тут в мене дівчинка тридцять років. Мені здається, що я тут бебісітер <laughs> з Джадою. А вона каже, badante. Badante, і це да, некрасиво би сказала. Прийшла ragazza, quella che porta Giada fuori, ecco, та це, це більше так елегантно, більше красивіше. <laughs> Мені смішно. Але badanti — це дуже хороша робота. Це proprio, це сама най- най- найліпша робота. Ви, ви собі можете представити, от гуляємо з Джадою. Гуляємо, гуляємо по свіжому повітрі, дивимося на балкони, дивимося на людей. А я би працювала в якомусь закритому барі, в якомусь закритому магазині, нюхала би роз, роз, всяку хімію, роз, роз, розложувала хімію на поличках, на якомусь заводі, якась робота сидяча, на конвейнері вісім годин. Ви собі представите, що це за робота? Для чого мені така робота, як я дуже легко, дуже легко назбираю тисяч, більше, ніж тисячу євро. А як працювати більше, то можна і більше назбирати. Правда, Джада? А я працювати не хочу дуже сильно. Для чого мені? Мені треба відпочивати, мені треба подумати. Гроші є, є. Син мій працює, працює, свою сім'ю має, має. Я про себе думаю. Сан Валентіно, дорогесенькі мої. Хто хоче, мужчини, десять відсотків вони дивляться мужчини. Хто хоче таку розу подарувати? п'ятдесят євро. Не купляйте ніколи цю розу. Скільки вона коштує? чотириста сорок п'ять. сорок п'ять.
Ніколи не купляйте ось цю розу, бо вас жінка з хати вижене. Ну як можна таке, таке, щоб воно порохом пропадало? Ви можете собі представити? Вона має п'ятдесят сантиметрів широка. Буде припадати порохом. Хто її буде чистити? Для чого вона? Для чого вона? сорок п'ять євро, щоб здивувати? Мій компанію ніколи би мені таке не подарував, бо він знає, що я такої штучної пластики не хочу. Я хочу одну ромашку з поля. Я жінка дуже проста. І мені подобаються прості речі. Магазин закритий. Окей. Йдемо, Джада? Йдемо гуляти далі. І господар сидить ось тут гарний, гарний, чорний, чорний, навіть очей не видно. Навіть очей не видно. Ciao! Ciao, bello, ciao. Ciao, come sei bello, nero, mi piace nero tanto. Wow. Ehi. Aspetta, Giada, voglio accarezzare. Che nero, che bello. Скільки квіточки. Квіточки штучні поставили. Ну, ну, ну. Piano, piano, non toccare forte. No. Non toccare Giada forte. Ремішок має такий червоний. Bello. Ей. Ей, così poco poco. Ho paura, я котів теж боюся. Ой, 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 дружбу хоче, хоче дружити, хоче дружити. Хоче дружити він. Ти maschio чи femmina? Chi sei? Хлопчик чи дівчинка? Бачите, як акуратно на бордюрчику поставили квіточки штучні. Ось такі і гарненько. І такий вхід тут є. Він має свій домик. І має свій хід ось такий біля бордюрчика, біля тротуарчика. Чао! Фух, дві години ходили, ходили і прямо дуже сильно замучений. Джада, ти vuoi acqua o no? Бачите, вона отак не реагує. Їй треба отак взяти. От говори, не говори, вона просто не реагує. Їй треба ось так взяти. І тоді вона розуміє, що вона хоче пити, напевно, що хоче пити. Тому що я маю свою воду, я вже попила, тепер вона свою п'є. І пізніше ще банан буде їсти. Добре, що хоч корок вміє закривати, а то, знаєте, деколи як не закриваю, то проблема може, можна, і мені відда, завжди віддає. Бачите, гарно закриває. Молодець! Brava! Brava! А вона розважається, вона закриває до кінця. Молодець. Молодець. Зараз візьму і буду їсти в машині.
Грація. Дорогий три п'ятдесят. Я не купляю, бо це з, ну, три п'ятдесят. Ці от зелені несмачні, я ніколи не купляю. Це все капусту треба купляти. Дорогесенькі мої, йдемо подивимося, скільки капуста коштує. М, Оцак. Це шампаньйон так коштує. Капуста у нас коштує ось так. Е, Брокколі, е, це пів кілограма і м, один і сорок біла капуста коштує. Е, Побачимо cavolo nero. Окей, це маленька, негарна. Квітів багато. То візьму, тому що я хочу запихати в духовку. Запхав, запхав і витягнув. Кавольфьори зараз візьму. Капусту треба їсти, буду робити форну. Ось таку різну. І ця теж гарна, мені подобається. Ось знижка, бачите? Скільки коштує? От скільки коштує лі... Лінд. два тридцять. два тридцять, два тридцять. Цей дорожче, тому що тут дев'яносто відсотків какао є. Саме найсмачніший оцей. Цей дуже-дуже сильно смачний. І мені подобається. Стільки шоколаду у нас. Дещо є двадцять п'ять відсотків знижка. Такі ціни. Мошері тридцять штук, десять євро. Ось такі ціни, я вам покажу. Я ці води ніколи не купляю. У нас один і п'ятдесят коштує Red Bull. Бачите? Хочете зруйнувати собі здоров'я, купляйте собі. Ось такий один і вісімдесят. Я купила собі таку воду сорок чентизимів. Е, е, отака ціла бутилка. Бутилка. Одна літра і медзо. І це моя, мої продукти. Мої продукти, дорогесенькі мої. Купила ось таке і купила своє печення. От зараз буду їсти. Це моє е, любиме печення. От як не витри, як щось хочу солодкого, їм ось таке з кокосу. З кокосу. Оливки ось такі великі, п'ять євро. Ця марка хороша. Дуже багато є оливок всяких різних.
От. В оферті то, то, е, ця <laughs> оцет, що я п'ю, бачите, що я вживаю до кухні, три євро, коштував більше. Може, треба взяти три євро. У мене ще так, якби, треба, зараз візьму. Ось така, бачите, але це не дуже така, це не італійська. Хочете подивитися, ось така олія ще є. Італійська сто відсотків і коштує одинадцять євро. Я за три євро оцей м, м, оцет і ставимо сюди. Окей. Ну от, олію ви тут бачили, знижка. Це сімсот п'ятдесят грам. Ні, це оця пасата внизу. Олія оця коштує вісім євро. вісім євро. Італійська олія сто відсотків. Жарити все-все-все. Бачите, яка велика знижка. тридцять п'ять відсотків і два п'ятдесят. Тут можете жарити рибу, бульбу, все, що хочете. Фасоля, помідори. Зараз зупинимося, що вам показати. Помідори скільки коштують, так? От сама найдешевша. Береш два, платиш одне. Один і десять дві упаковки отакі. Це що навіть біо. Ну, подивимося, що тут написано. Еко. О! О, ту я візьму. Оця мені подобається. О, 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 це моя, це моя преферіта. Зараз глянемо. Тому що тут дуже вона смачна. Польпа ді помодо еко, а, один і п'ятдесят п'ять. А ту одну я візьму зараз. Візьму цю. Тут оф-, знижка гарна є, один і сорок, це біо. Біо. Отакі всі марки, вони всередині, вони всі мають е, м, біленькі. Allora prendiamo una questa e una questa. Що коштує? Ну, я, звичайно, таких не купляю ніколи, бо це не моя марка. Я люблю Dash. Біопресто добре, але як оферта є. Зараз Біопресто дуже дорого коштує, сім п'ятдесят. Це не добре для кольорового, для чорного. От Dash теж я ніколи не купляю, ніколи в житті, бо дуже дорого. Треба купляти як три разом буде. Це ціни, е, абсолютно, абсолютно завеликі. Діксан, якщо ви хочете купити, наприклад, сімнадцять, це ціна повна. Перляна, перляна трошки менша, це для такої, для, для шерсті, для, для кашміру. Кашмір. І ось це я купляю завжди. Оце чорним, я тільки оце п'ять п'ять сорок.
Buongiorno. Тут продукти дещо купляти. От, бачите, скільки горіхи коштують. Напевне, треба буде взяти одну штучку. І мандурлі так само за кілограм дев'ять вісімдесят. От. сорок, двадцять, це все знижка. Ми хліб купляємо. Нам хліб треба гарний взяти. Побачимо зараз, який. Що це за хліб? Зараз подивимося. Вже вечір, мало всього залишилося. Італійка, я їй завжди чай лишаю. А вона мені отак все помила, поскладала, все ідеально, тут нічого нема. Non c'è tè caldo, Guido, per te. No. Замість залишити мені чай, щоб я йому зразу дала теплого зранку пити. Я маю чай зараз готувати. О, все, ідеальна хазяйка. Деколи люди не доганяють, бачите? О, помила ідеально все, ну, що і поскладала. Окей.
Con un alto dosaggio di vitamina B dodici contribuisce a ridurre la stanchezza e supporta il sistema immunitario.
Aspetta, Guido. Ми ось тут машину залишили близько-близько, тому що він не ходить сьогодні, його нога трошки болить. І ось це. Тут дуже гарно, але літом. Літом тут прохладно, тому що дерева гарні є. А зараз холодно. Ну нічого, гарно посиділи, капучино було дуже добре, тому що тепле-тепле, горяче-горяче і дуже кафе пахло, гарно кафе. Sei pronto? Andiamo?